Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в город. Тут от якийсь чел виходить. Тут моя ферма, каже. І тут нічого не росте. Значить, треба посадити. Мене кудись отуда вело до того челіка, в мене є 20 доларів. Не знаю, що це таке. Це продавати, це купляти. Все, у мене є 20, покупаємо це. І ще раз, все. Якийсь корорат. Пон. <laughs> Що це таке? Блін, я не розбираюся. Садим. О, да, прямо так. Вау! Вау, і що воно буде рости? А, тут лопата, фух, не треба, не треба. Ой. Ой. А, вже можна продавати, воно виросло? Прикольно. Іду, іду. Так. Вот, челік, на тобі оце. 17 доларів, йоу. На 8 доларів в окупі. Нормально. Покупаємо ще. Йдемо садити. Гара shop stock has. Ага, сток помінявся, коротше. Це як в Блоксфруті. <laughs> Так, тут от можна зразу це. Як тут. Ну, коротше, оце плюс забираємо. Все, поїхали. Нічого сі воно велике, це що за морква гігант? Тут вчела, дивіться, тут кактуси в нього ростуть. Що це таке? Так, продаю інвентар. 40 доларів, йоу. Можна вже? А, ні, то стоїть 50. Ну, значить, ще чуть-чуть покупаємо. І поїхали саджати. Ще якась штучка є. Ідемо до неї. Щось за донат, мабуть, можна купити, я не знаю. Типа вона зла. Томату фрімі. Томату, ні. Ну, вроді, їй треба томат, типа на 0,5 грам. Типа не томат, а помідори. Але в мене такого поки що немає. Бо в мене тільки оце. <laughs> Так, садим, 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 садим. Нормально. Чекаємо.
Забираємо, забираємо, забираємо. <laughs> Забираємо. Нормально. О, це що таке? Йо-майо, тут іще така більша є. Капець. А тут є кнопочки, то я можу тепехатись. Окей. 94 цього, окей. Угу. Покупаем и покупаем. Тут далі 400 стоїть, ё-моё. Капець. Так це що таке? Треба позирити. Воно довго буде рости? Чи ні? Це цікаво. А во-во-во. <laughs> Куди воно пропало, я думаю. Що це таке? Чому тут таке велике, а тут таке маленьке? 27%. Ого, даже показує, наскільки воно росте. Дивіться, а чому тут таке маленьке? Я не поняв. Що за гігант? Капець, <laughs> вище, ніж я просто. Це що таке? О, тут ще Friends Boost, но Lava Chicken. Імба. Вау, що це за листя? О, тут вже ягоди якісь появляються. Але ігра якась піксельна, я не знаю, блін. Що це таке? Так, забираємо. Забираємо і все. Можна вже йти, але оці штучки залишаються, воно там ще рости буде. Так, це що таке? Полуниця якась? Ні, не полуниця, мабуть. Коротше, продаємо. І. А чого менше? Не поняв. Більше віддав на це, алло. Що за обман? Йдем. Сюди, кудись сюди посадимо. Чому ця штука така маленька? Кущик. Це вообще, що це таке? Тут таке буде. Тоже таке малесеньке. Це капець. Але воно тут вже росте. Ага. О. О, о, о. Давай. Ну дай мені вже цю ягоду. О, нарешті. Пішли, пішли продавати. Так, продаю інвентар.
54 бакса. Нормально. Ну, я більше віддав. Хай, ладно, коротше. Пішли, пішли. Зараз ще сток поміняється там. Так. Навіщо я йду, якщо ти пехатись можна? О, я такий геній. Зато тут є плюс, що їх не треба виривати і все, вони вічно тут вже будуть. Можна вже їх викопати, але ні. Не нам треба ще. Йдемо продавати. Так. 75. Угу. Угу. Покупаємо ще дві. Пересадимо якось от сюди. Сюди. Пахаємо на городі. О. О, і тут росте. Крутяк. Забираємо. І тут. Так прикольно воно росте. Весь процес показується. О. Ого, я багато починаю заробляти. О, ото така сама росте. Що це за точка на углу? Що там твориться? Це капець. Треба ще чекати і чекати. Поки воно виросте, нафармим зараз грошей там 400 і можна вже нове купити. Ну, що це таке? Що це за джунглі, а не город? <laughs> Дивіться, що тут тільки не знайдеш. Ага. Я можу в нього фрукт вкрасти за 37 лібіксів? Ні, ні, ні. Ні, таке не треба. Капець у нього тут огород. <laughs> Що він тут вже наробив якісь пустіння саванна, я не знаю. Так, забираємо. Забираємо. І тут теж забираємо. Все, можна продавати. І 200, ага. Чуть-чуть не докопили. Ладно, зараз ще виросте. Так, давай. Рости, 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 рости. О! О, іще. Так, отут іще, а воно ще не виросло. Отут, значить, зараз виросте. Все. І тут. І тут. Давай, ну быстріше, чел, що ти так довго ростеш? Все, пішли продавати.
Продаємо. 130. Норміч. Тепер йдемо. Я не знаю, що це таке. Я не розбираюсь в ягодах. Так, і ще можна ще це плюс купити. Все. Коротше, тут все буде в цьому. Мабуть, не знаю, <laughs> що я це придумаю. А тут отаке буде. Все. Посадили. Так, збираємо плоди. Вау! Капець. Скільки тут я грошей вже зароблю. Воно росте і росте. О, це що таке? Це що за кущ виростає? Що це таке? Йо-майо. Пішли собирати. Ну, тут воно дуже швидко якось росте. Так, в реальній житті не так. Дивіться, скільки в мене вже цієї штучки. Це капець якийсь. Так, ще тут, йо, це що за фарм? Все, пішли продавати. Давай. О, скільки? І це я чуть-чуть пробув на своєму газоні. Йо, там 300 баксів. Капець. Пішли. Що там чел робить? Що він там вже садить, викопує? <laughs> Так. Ага. А тут ще цей кустик росте. 66%. О. Ну, капець, воно все швидко росте, дивіться. То просто так от зразу забираємо. Так. Все, норм, ідемо продавати. 200 доларів і там ще якісь копійочки. Йо-майо. Фух, що це таке? Що це я вже виріс? Так, але в мене сім'я є оці. Садимо їх сюди. Що це за гігант? Що це таке? Що це таке? Не понял. Так. Собираємо. Капець фарм жорсткий. Так, бувають і маленькі, і великі. Нормально. Продаємо. Воу, йоу. Я вже можу купити щось новеньке. Оце. Все, пошли. Томат. О, це томат, те, що мені треба тому монстру віднести. Все. Тільки на 0,5 кілограм треба.
Так. Ага. О, Міша, Мішаня, Мішоня. Зайшов. Так. Ой, не туди. Сюда. Сюда. А, скільки я заробив? Не показала. Чому я так мало заробив? У ж там куча всього було. Так, це. О, це що таке? Gold. Йо-майо, золота ця штука. Strawberry. Якісь то там ягоди жорсткі. Не знаю. Так, пішли. Чого воно коли вже виросте? О, тут вже можна щось забрати. Так. Пір. Тут. Тут, тут, тут. Давай, іще останнє, ну останнє, рости! Рости! Йо-майо. Чому мені так горло болить? Сам не розумію. Так, забираємо. Все, норміч. І ще тут. Все, дивіться, скільки я зараз получу. І 764, це капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!